Привіт.
Здоров. Де ти був?
Доброго дня, друзі.
Доброго дня. О, Яся прийшла. Яся. Доброго дня, Яся. Я зараз буду тут, а Юрко буде там. Буде знімати, щоб нормально виходило. Ви на каналі Я і мій Юрко.
За кадром.
За кадром буде. Ми сьогодні будемо готувати. Юрчик, не за кадр. <laughs> Контролюй ситуацію. Ми сьогодні будемо готувати. Боже, що ми сьогодні будемо готувати? Я знову забула. Ну, ви не дивуйтеся, то вже так просто з віком, вікове. <laughs> Склероз починається. Ми сьогодні будемо готувати рулет з яблуками, якого дуже попросив спекти Юрко. Для цього нам потрібно такі інгредієнти. 3 яйця для тіста, 3 яйця, 3 ложечки цукру, ложки столових цукру, 3 ложки борошна, я борошно просіяла, такі щупком 3, 2, 3. Так, кориця теж до яблук піде. І для тіста ще цукор ванільний. Присипка, потім я буду присипати зверху наш рулет. Там є змелені горіхи, какао солодке і трішки цукру. Починаємо готувати. Саме перше, що я буду робити, я стру яблука. Яблука шкірку я не чищу, просто шкіркою так і буду терти. 3 яблука, це досить великі яблука. Яблука я вже потерла. Беремо форму, застеляємо пергаментом. Пергамент буду жмакати, щоб він краще форму тримав. Я буду брати два куски, в мене трохи вузький пергамент, треба добре було ширший трошечки. Застилаємо пергаментом. Викладаємо наші яблука на форму. Яблука шкіркою натерті. То рулет. Його потрібно буде скрутити. Гарно яблука розподілити. Так. Яблука присипаємо легесенько корицею. Пару щіпочок. І трошечки ванільного цукру.
Багато не потрібно. Відставляємо і готуємо тісто. Так, розбиваємо 3 яйця. Три. Так, даємо цукор, 3 ложки цукру, цукор ванільний. Решту пачки, що я всипала яблуко, решту весь цукор висипаю. Так. І починаємо збивати. До піни густо. Отак наші білки з цукром збилися. Висипаю борошно і легесенько перемішувати лопаткою. Не все висипати зразу. Перемішаю, щоб не було грудочок. Ще трішки. І будемо виливати на наші яблука. Цукру до яблук я не даю, тут і так достатньо цукру є, воно буде солодке. В самому тісті є 3 ложки цукру великих. Все. Буду виливати, тоді буду рівномірно розтягувати по цілій формі. І розтягуємо по формі акуратно, де є яблука, щоб всі яблука покрилися тістом. Рулет буде смачний. Яблука кисло-солодкі, а в тісті трошки цукру. Якраз це об'єднається і буде дуже смачно. Ставимо в духовку на 170 градусів приблизно на 20 хвилин. Залежно, як ваша духовка випікає, ви дивіться самі по своїй духовці.
Все, випікається наш рулетик, будемо чекати. Наш рулетик вже пахне і будемо витягувати його з духовки. О, пара, він вже дуже пахне. Ще трошки і перепах. Так виглядає. Зараз скручувати буду, виключаємо духовку. Так, зверху маємо покласти знову два пергаменти. Погано, що в мене такий пергамент. Один. То мені треба буде рулетик скрутити. Другий. Кладемо доску. Так. Тепер мені його потрібно перевернути, щоб він мені не вилетів. Так, знімаємо нашу форму, знімаємо наш пергамент. І доска трошки воскувата, але то нічого. Зараз я буду скручувати. Два. Яблука трішки сік пустили, але в цілому він трошки відчепився, але нічого. І тепер маємо його скручувати, пробувати легенько. Без пергаменту, звичайно. І ще гарячий, його якраз гарячим не потрібно скрутити. Ще трішечки. Отак ми скрутили красиво його. О, отакий він вийшов. Красивий. Зараз я розріжу його, покладу на тарілочку і присиплю присипочкою. Так, мій ніж універсальний. Так він виглядає всередині. І присипемо гарненько присипкою. Ось такий у нас вийшов рулет. Якщо вам сподобалося, як я готувала його, поставте, будь ласка, мені вподобайку. І підпишіться на мій канал. Пишіть коментарі.